Короче, друзі, Аня заповнює анкети. Це ми прийшли рвати зуби, видаляти. І вона і собі заповнює всі документи мені, даємо згоду.
Всі болячки, які існують, перечислюєш, є чи нема.
Так що якось так. Сьогодні можна сказати, що у стоматолога у нас завершаючий день. Тобто зуби всі полікували і сьогодні видаляємо зуби. А Ані один зуб, мені один зуб. Чесно, я переживаю аж. Можна сказати, сьогодні крайній день, що ми у стоматолога. Тобто всі зуби полікували. Сьогодні по одному зубу нам видаляють. А що? І ще ж, якщо що, то протези будемо ставити. Ну, це дуже дорого коштує. Тому що для українців безкоштовно полікувати, вирвати, там, пломбу зробити, камінь почистити, а протезування це вже за свій кошт. Ну, треба робити, треба робити.
Угу.
Мені 37 років, і виходить, сьогодні мені видалять один зуб, то на 37 років у мене не буде троє моїх зубів. А у тебе скільки?
Два.
Два не буде, да? Та ми ще нормальні з тобою эти зубастики.
Зубастики.
Короче, Аня заповнила і собі анкету, і мені анкету, бо я ж вообще не мому польську не розумію. Ну, дуже-дуже погано. То підписали там, виходить, чи хворе у тебе серце, чи є у тебе алергія на якісь медикаменти. Короче, багато всього, чесно, там пунктів, мабуть, 50. Треба ставити галочки там або ще щось. То паспортні дані, підпис, згоду на видалення. Аня вже, короче, в кабінеті, її вже рвуть. А ми з Аміркою підтримуємо нашу матусю. Амірка уснула. Якось так. Я наступний. Аня пішла перша, тому що поки Аміра <laughs> себе гарно веде, то є час, щоб вирвала їй зуб. Я теж очкую. Все смотрю, ты вообще в шоке. Больно было? Не?
Пошел я скажу.
Ты аж бледная.
Я думала, сознание потеряла. Иди, я там.
Да нахер оно мне надо, я не пойду. Диск уже этот, они смотрели? Укол делают, оно хоть не больно? В натуре?
Вообще не больно.
А что ж ты бледна такая?
Следующий. Так само, да, рвали?
Да.
Один? Тебе хоч один?
Той, що в Україні робила.
Він каже, ти що, що роби, каже, удалить срочно надо.
То ти що?
Угу.
А чого?
4 тисячі за пломбу отдав.
А що удалить? Бо він капець там?
Да, там показали нерви і эти рентгени зробили. Один корінь повністю вже нема його. Що ти? Ой, так, конечно, то що по частям, по корням витягував, зашив, все.
Тоже через тиждень тебе дали бумажку?
Ні.
А я так само тебе тоже все.
Він так і сказав, все так само.
Тоже на 8:45 снимать швы.
Це коли?
18-го.
Ну, в мене вже болить.
Мене не болить.
Та він коли витягував, я чуть не всрався. Та він мені 4 уколи робив. Він каже, у тебе так все повростало, що капець.
Мені 3. Слідкуйте за своїми зубами.
Слідкуйте за. Сейчас Сергеевна рассказывает вам. Блин, ну оно в натуре онемело.
Ти з якої сторони?
<clears throat> Ось вот тут.
А мене з цієї.
Когда уже ушко не чувствуется вообще.
Можна буде прокалывать. Хочешь дырку в ухе сейчас? Можно.
Не надо мне, не надо.
<laughs>
Ай, а у мене болить.
Так я... Він каже, полоскайте і випльовуйте, а я полощу, <laughs> не можу сжать губи, воно потікає.
Та ти така рагуліта у мене, серйозно.
Да?
Прям видно, що рагуліта страшна, перекошена. Короче.
Короче, він, <laughs> виписав, сказав купити парацетамол 500 і ібупрофен.
Ага. По две штуки.
3 рази в день по 2 штуки.
По две штуки, по две штуки три раза в день. І, ну, і от вторі які.
Ібупрофен.
Блін, ми два рагуля. І два рагуля йдуть за огірками, щоб малосольні ще зробити сьогодні.
Нам жорсткого нельзя стати.
Жорсткого сьогодні не буде. <laughs> А може і буде, подивимося, якщо зуб сильно боліти не буде, ну, вернее, то место, де був зуб. <laughs> Ой, не могу. Чесно, я думав, я здохну. Я молився Богу.
Я дуже.
Я молюсь, кажу, Боже, дай йому мудрості, щоб він швидше, щоб він там не мучився. Не зуб, а врач, бо він так довго, довго, довго так колупає там, колупає, колупає, колупає. Я вже молюсь, говорю, Господи, 4 укола, п'ятий не переживу. Ну, то есть, ти що?
У мене 3 було.
Він як почав тягнути, Боже. Я чувствую, як м'ясо рветься просто. Ну, то есть, і він мені показує цей корінь весь в крові. Мені так хреново. І показує, каже, такий здоровий, так вросся. Ой, у мене тут щось підтікає.
Ой, ну воно прикольне состояние, чуєш?
Всё.
Воно таке інтересне состояние. Він сказав, холодненького сьогодні треба багато їсти.
Льоди, целый день льоди, не льодик, а
Льодик, льодик, пиво со льдом. Ну, пиво можна со льдом.
водку со льдом пиво.
Ні, воно буде холодненьке. Воно ж буде холодненьке.
Все, не можу, все, не смеши.
Ну що не смешно. О, да, швы могут разойтись, смеяться нельзя. Воно ж...
Да шви, чого не роз'їдуся.
<clears throat> Не? От улыбки. <laughs> Ой, ребят, такі як есть, чесно. Ой, ну у мене полуобморочне состояние, если честно. Но огурцы мы сегодня купим.
Я дуже шкодую, що я не вділа часи.
<clears throat>
У мене давлення так піднялось. Я думала, я в дуба вріжу там.
А язик точно можна пробити і не почувствуєш.
Ні, так в мене нормально чувствительно.
Не, у мене вообще не чувствується. Фу, ну а що?
Ну
Огурцы ж надо купить, ну.
що, ну що?
Прикольні такі, да, ми з тобою? Ось, друзі, дивіться, кабанчики. Бачите, чухається об дерево кабанчик. О, який гарненький.
Пошли, все.
Гарненький, ну. І той чухається, і той. У них що, мандавош, ой, эти.
Пошли.
Вши, вши. Ой, який хороший.
Ой, не дай бог, що так побіжить, то будемо ми з тобою
Хорошенький. Ну, у нас сало есть, нам не надо.
без зубів будемо з тобою.
Вони кажуть, жорстко вонюче таке. Фу. Короче, це ж лікарство ми вже купили, обезболююче.
Угу.
І що, лікар каже, їсти тільки м'яке і холодне. Пиво тут є, ну так і називається, м'яке. Ставимо в холодильник, лед у нас в холодильнику є. Сейчас 2-3 пака берем, бо 7 дней, через 7 дней снимать швы. За 7 дней мучений.
Така ватку просто викинула, стало легше.
А, балака, да? Ты прям такая, як умеешь разговаривать.
Угу. Ну, починає боліти вже.
Да.
І мені це взагалі не нравится. Може піти хай ще укольчик зробить.
Я хотів попросити, коли вже ми виходили, ну, думаю, зайти попросити ще укол і один з собою. Чуєш, якщо що, ще й в літрову банку засунемо.
Та бери на повний пакет.
Ну, порядок. У нас зеленю то є пучок?
Да, все є.
Хрон, все є.
Есть. Все есть.
Да, уже ниє прям капець. Уже надо холодне пиво. Со льдом. Він так і каже, холодненьке, побольше. Льда побольше, каже. Каже, жінка хай їсть мороженое, а тобі пиво, і прям в рецепті написав, що можна пиво 7 градусів, щоб було.
Ой.
Ми ж не завтракали. У мене вже пасть відходить.
Угу.
Ну, щека ще така, що можна Сергіївні дати пощечину. Ну, мені.
Мені написали в коментар, ви купили немісіл, бо зараз, як каже, як попусте, вам хана.
На стіни будете лізти.
Ну, у нас тут немає немісіла, наскільки я знаю, в Європі його нема.
Короче, ми щось купили. Ми ще не їли, вже 17:32. Ми сьогодні пили тільки кофе, ребят.
Да. Нічого ще не їла.
У мене вже починає нить. Аня сварила пюрешку, вона остиває, усе в магазині купили по акції. По акції, у ці по акції. Получається, це що?
Сардіни.
Сардина в томаті.
Угу.
Сколько стоїть?
3,50 за банку, но друга в подарунок.
Сейчас акція.
Тобто 3,50 за дві. Ну тут, правда, 110 грамів в одной. То 200, за 220 грамів 3,50.
Угу. Ну, це гарна ціна, це в Лідлі зараз Лідлі акція. Ми зараз поїмо, якщо нам не буде погано, то ми сходимо ще. Получается, в один чек можна дві штуки взяти.
Да.
То ми і так тільки що взяли в один чек мені, в один чек Ані. То, а це теж взяли, ну а що ще? Я не знаю. М'ясо зараз не пожуєш, ну щось таке треба.
Угу.
Теж в томаті все. І шпроти взяли, і то що, селедка чи?
Ну, ми любимо просто таке.
А, скумбрія.
Філе скумбрії.
Скумбрія в томаті. Так що якось так, друзі. Ну, ниє дуже. А щека у Ані вже отошла, у мене до сих пор.
Ні, у мене трошки не отошла.
Прикинь.
У мене губа ще не отошла, і воно чешеться щось губа.
Ну, уже этот, скажи, я скажу, уже не перекошена.
Не перекошене, вже відходить, вже краще, но не болить.
Бач, вона мені прожужжала, мене паралізувала на нервах. Все, кому я така надо.
Не болить. Тьфу.
З трьома дітьми. Короче, Аня робить малосоли. На ніч залила водою. Ну, все як завжди по стандартному нашому рецепту.
По рецептику стандартному. Щас тільки діти прийдуть, дуба дадуть нам.
Ну да.
Листя дуба підуть, зірвуть. Я сюди покладу. Так.
Короче, це надо ще літрушечку, да, шукати?
Я не знаю.
Та по-любому.
А може ще хватить ще на такий?
Да, у нас же два бутиля таких. Хвата.
Угу.
У нас такий бутильок, це за 2 дня він і уходить.
Да. Це великий. Малюсенький.
Короче, у Ані ще пухла щока, а ну, покажи. У мене нормально, а у неї, да, тут прям видно.
Тут.
Не знаю, ну пройде. Пройде, таке часто, коли рвуть зуби, що воно напухає. Ну, у мене взагалі не напухло. Ну, у мене щось горло почало боліти, таке чувство, як ангіна.
Сьогодні у мене день миття вікон.
Та ну ти що, така краса.
<laughs>
Я кажу, коли чисті вікна, воно таке чувство, що ти в акваріумі в якомусь.
Нарешті!
Да.
Я ой, збиралась, збиралась, наконец-то помила.
Супер, просто супер.
Купила тряпку, мені знайома порекомендувала таку. Я не знаю, як це.
Фібра, ні.
Фібра, мікрофібра, фібра, мікро.
Я не знаю, ну вона чуть-чуть як прорезиняна, да?
Да.
Так классно наймить, ну и моюще, самое обычное. Так. Ну, я сразу.
А то є ще, знаєш, таким, типа, як дворником. Жик, жик, жик.
Ну, у нас він є, но цим лучше. Вікна цим лучше.
Ти що у нас помідори, ребят? Дерева. Дерева, реально, да?
Джунглі!
Ну.
Ай. Ну, я сразу мию їх от пыли просто водой. Воно висихає, а потім моющим. Щоб моюще не розмазувало грязюку, а вже мила чисті вікна. Якось так. Сьогодні прямо это, мастер-класс по миттю вікон.
Та який мастер-клас.
<laughs> Та я прикалываюсь. Ой, наконец-то.
Ну тут такі дожді, що воно заляпує швидко.
Ага.
Аня ж уже якась мила. То скільки воно? 2-3 неділі і все, вже треба їх опять мить.
Да.
Коли вікна чисті, воно аж на душі легше якось, да?
Да.
Слушай, ну дай я прийду. Аня спустила, короче, помідор, ребят, на подоконнике він мені таким великим не казався. Так, тут це стірка у нас. Це, кстати, ванночка типа для Аміра у нас.
Да, у нас нема миски. <laughs>
Дивіться, які помідори, ребят. Так вимахав вище поручня в балконі. Ти шо? Оце да, оце да. Оце да, друзі, я не знаю. Юля Золота Ручка викладувала помідори свої на подоконниках, на підвіконнику, так буде українською. То вже один прям червоний.
Клас.
Один червоний, да, і там зелененький, такі крупненькі, не черіки. Бач, а ми тільки черіки садили. Наскільки виросли кабачки? Чуєш, я в шокі. Друзі, дивіться. Один, ось. Ось, уже як палець. І ось як палець. Бачите? Ростуть, ростуть. Тут теж кабачки вже є. Невеликі. Ну да, ну це надо, я не знаю, наверное, тоже горшок на пол спускать. Бо вони зараз такі лопасі, чи вони не обламають.
Не знаю чого.
Вони ж повинні якось як на землі лежать.
Ну да.
Ну і полуниця, друзі, бачите, вона росте. Чесно, ми вже її збирали, я навіть не знаю, скільки раз ми її збирали. Ось все, вже треба обривати. Нема кому обірвати, друзі. Нема кому. Ну це як. Ой, Аня, а тут ти що?
Я знаю.
Ой-ой-ой, а запах який класний. Багато, багато. Сині тут уже теж. Сині нав'язалися, ось таку удочку встромив. Ну тоже надо спускать, спускать. І прям подвязывать. Прямо такі помідори прямо сюди подв'язувати. Бо воно буде такий вес, мені кажеться, воно обламає оцю і палку оцю, і все.
Короче, насадили. В следующем году будемо менше. Ото один горщик кабачків, один синіх, один перцю. Кстати, цей перець Аня обірвала, ми вже з'їли і не показували. Цей теж скоро вже з'їмо. Що такое? Що такое, Аміра? Вчора Аня ж мене з хлопцями залишили. Вони зробили такий собі, я не знаю, чи вихідний, чи що. То ми з Аміркою 4 години самі були. Да? Нормально було, да?
Да.
З папкою класно було. А, десь 4 години, да, десь?
Так, що? Да.
Поїхали, відпочили в центр міста. Аня каже, приїхала, каже, ну як тобі репетиція на 4 години?
Погуляли.
Кажу, та ні, це не репетиція. У мене ось палець, друзі, не проходить, ще хуже стало. Уже мажем, що ти купила мені?
Сказали, що це саме краще.
Саме краще все, мазь купила. Я не знаю. Я просто зрізав ноготь. Може, чуть-чуть більше зрізав, чим, знаєте, там чуть-чуть, може, зачепив. Там кожицю. Я не знаю. Просто ні з того, ні з сього, оце воно таке. Це почалось, це ми їздили і рентген на зуби робили.
Да.
Уже тоді. Це скільки времени і гной тече. Усе, що Аня мені купила. Мажу, мажу, я кажу, короче, надо проверятися на цукор, на сахарний діабет треба перевіритися. Бо я чув, що коли оце такі конечності гніють, що це може бути сахар.
Ну, то перевірить, аналізи здати якісь.
Надо записатися до лікаря. І оце в мене постійно суша. Сушняк такий, я оце воду п'ю, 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 п'ю.
Ну ти і чоловік такий, ти сразу кажеш, ти дуже мнительний.
Я знаю, я знаю, я знаю.
Сам по собі Артем дуже мнительний. Він оце як почне думати, то тільки да, то вже все.
І заповіт пишу, там тільки пальчик болить, все.
Все вже.
А що писати? Нема у мене нічого. Ні, ну а що, ну палець болить, не проходиться.
Ні, ну то це
Що це може бути, Сергіївна? Чи отравив мене хтось, чи я не знаю вже. Що це со мною, Сергіївна?
не знаю.
Ну все равно ж воно, это, знаешь, якісь эти. Ну не курю, щоб, знаешь, от курева есть конечности отпадают. Я же не курю, бросив, слава богу. Но иногда може, если выпив, чуть-чуть закурить. Курнуть, так сказать.
Так, сейчас.
Ну, щоб курить все время, я ж не курю.
Ну.
Бо у нас у сусіда, ти пам'ятаєш, що було? Ти що?
Да, ноги.
Це серйозні вещи. Ну, от курива воно, ну,
А ну дивись з той сторони, чисто.
чисто. Хороше. Оце тільки краска, бачиш, якась тут.
Ну, извините.
Це з цієї сторони є у тебе ацетон для ногтей?
Нема.